Одеський ліцей №13 знову вітає тебе, любий семикласнику. Продовжуємо підніматись по сходах до нових степеней знань. Чим більше вивчаємо, тим вище піднімаємось, отримуючи нові можливості та розширюючи свій потенціал. Продовжуємо подорожувати світом степеней. Тоді розгорніть свої зошити і запишіть тему сьогоднішнього уроку – дії зі степенями. Степені – це не лише числа, вони ключі до великих математичних можливостей. На попередньому уроці ми отримали з вами суперсилу знань. Пригадаємо головне. Основна властивість степенів. Про добуток двох степенів із рівними основами. Дорівнює степеню з тією самою основою і показником, що дорівнює сумі показників множників. Добуток а в степені n і а в степені m дорівнює а в степені n додати m. Властивість частки степенів із рівними основами. Частка двох степенів з рівними основами, відмінними від нуля, дорівнює степеню з тією самою основою і показником, що дорівнює різниці показників діленого і дільника. Частка а в степені n і а в степені m дорівнює а в степені n відняти m. Властивість піднесення степеня до степеня. Для степеня з показником m його n-ний степінь дорівнює степеню з тією самою основою і показником m помножити на n. Властивість добутку степенів із різними основами і рівними показниками. N-ний степінь добутку чисел а і b дорівнює добутку їх n-них степенів. А, b в степені n дорівнює добутку а в степені n і b в степені n. І навпаки, добуток n-них степенів чисел а і b дорівнює n-ному степеню добутку а, b.
І остання властивість – властивість частки степенів із різними основами і рівними показниками. N-ний степінь частки чисел а і b, якщо b не дорівнює нулю, дорівнює частці їх n-них степенів. А поділити на b в степені n дорівнює частці а в степені n і b в степені n. І навпаки, частка n-них степенів чисел а і b, якщо b не дорівнює нулю, дорівнює n-ному степеню частки а і b. Кожна властивість степеней допоможе розширити межі можливостей та здатностей. Освоїли всі суперсили і сьогодні на уроці станемо справжніми математичними героями, здатними розв'язувати найскладніші завдання зі степенями. Рушимо туди, де є бажання. Усне тренування. Виконай дії і назви показник степеня отриманого результату. Дії зі степенями зводяться до дій першого ступеня. При діленні віднімаємо, при множенні додаємо показники. 5 в другому степені, 8 в шостому степені, 7 в третьому степені, 10 в 15-му степені. Ваші навички з властивостей степенів стають все сильнішими. Зауважте, а в нульовому степені дорівнює 1. Добуток 8 в нульовому степені і 8 в нульовому степені, додавши показники 0, отримаємо 8 в нульовому степені дорівнює 1. 7 в нульовому степені дорівнює 1. Частка 10 в п'ятому степені і 10 в п'ятому степені, віднявши показники 5 і 5, маємо 10 в нульовому степені дорівнює 1. Будь-яке число в нульовому степені завжди дорівнює одиниці.
Працюємо разом. Знайди значення виразу. Частка шостого степеня добутку чисел 14 і 6,5 і шостого степеня мінус 91. Знайдемо добуток 14 і 6,5. Помноживши у стовпчик, отримаємо 91 в шостому степені. А шостий степінь від'ємного числа, як парний степінь, завжди число додатнє. Маємо 91 в шостому степені поділити на 91 в шостому степені. Віднявши показники 6 мінус 6, залишивши основу 91, маємо 91 в нульовому степені, а це дорівнює 1. Виконали. Рушимо туди, де я спробую сам. Працюю сам. Закріпи навички і знайди значення виразу самостійно. Пауза. Виконай. Перевіряємо. Дорівнює 1. Ти чудово справився. Наступне завдання. Спрости вираз. Частка третього степеня добутку х в 15 і х в четвертому степені і другого степеня добутку х в десятому і х в третьому степенях, якщо х не дорівнює нулю. В кожному добутку рівні основу, тож скористаємось суперсилою і додамо показники. Отримаємо частку третього степеня х в 19 степені і другого степеня х в 13 степені. Знову суперсила властивостей степенів нам допоможе перемножити показники при піднесенні степеня до степеня. І залишилось відняти показники при діленні. Дорівнює х в 31 степені. Ми отримали правильну відповідь.
Працюю сам. Закріпи отримані навички. Спрости вираз. Пауза. Виконуємо. Перевіряємо. Якщо у тебе відповідь y в п'ятому степені, ти отримав правильну відповідь. Зверни увагу, любий степінь можна замінити добутком степенів. Наприклад, 7 в 12 степені можна представити як 7 в другому степені помножити на 7 в десятому степені, тому що 2 і 10 в сумі дають 12. 7 в 12 степені можна представити добутком 7 в сьомому степені і 7 в п'ятому степені, тому що 7 і 5 дають 12. 7 в 12 степені можна представити як добуток 7 в четвертому степені і 7 в восьмому степені, тому що 4 і 8 знову дають 12. Знову суперсила властивостей степені. Рушимо туди, де я вмію. Наступне працюємо разом. Знайди вираз, який сховався за зірочкою, якщо а і b не дорівнює нулю. А в 12 степені, b в 38 степені представлений добутком а в другому степені, b в четвертому степені і показники а і b знайдемо як невідомі доданки, тобто відніманням а в степені 12 мінус 2, b в степені 38 мінус 4. І множник, який сховався за зірочкою, знайдено а в десятому степені, b в 34 степені. А в 14 степені, b в 32 степені потрібно представити часткою діленого а в 20, b в 40 і показники дільника обчислимо відніманням показників діленого і частки. А в степені 20 мінус 14, b в степені 40 мінус 32. І дільник, який сховався за зірочкою, знайдено а в шостому степені, b в восьмому степені. І третій вираз. А в восьмому степені, b в 16 степені є добутком b в дев'ятому степені і А у восьмому степені як є без змін і b в степені 16 мінус 9. Множник, який сховався за зірочку, знову знайдений. А в восьмому степені, b в сьомому степені. Ви відмінно справились із цим завданням. Ти будеш справжнім супергероєм, якщо зможеш виконати самостійно. Знайди. Пауза. Виконай. Перевіряємо. Х в восьмому степені, y в 15 степені. І ти це виконав. Рушимо туди, де руханка. Зверни увагу, що числа 10, 100, 1000 і так далі можна подати у вигляді степеня з основою 10 і показником, рівним кількості нулів. 10, 1 0, 10 в першому степені, 100, 2 нулі, 10 в другому степені, 1000, 3 нулі, 10 в третьому степені. Зараз цим скористаємось.
Кожне завдання стає складнішим, а ваші навички сильнішими. Знайди добуток 2,5, 10 в третьому степені, 4 і 10 в другому степені. Скористаємось сполучною властивістю множення і виконаємо спочатку множення чисел 2,5 і 4. Далі 10 в третьому степені помножимо на 10 в другому степені. Дорівнює. Добуток чисел 2,5 і 4 дорівнює 10, а 10 в степені 3 додати 2. Пам'ятаємо, будь-яке число – це число в першому степені. Тому 10 в першому степені помножити на 10 в п'ятому степені отримаємо 10 в шостому степені. І другий вираз. 5,4 помножити на 10 в третьому степені метрів, помножити на 2,5, помножити на 10 в п'ятому степені кілометрів. Увага! Вираз містить різні одиниці вимірювання – метри і кілометри. Пригадаємо, що 1 кілометр становить 1000 метрів, тобто 10 в третьому степені метрів. Знову скористаємось сполучною властивістю множення і запишемо зручним способом. 5,4 помножити на 2,5, помножити на 10 в третьому степені метрів, помножити на 10 в п'ятому степені, помножити на 10 в третьому степені метрів. Перемноживши у стовпчик 5,4 і 2,5, маємо 13,5, а 10 в степені 3 плюс 5 плюс 3. Увага! Якщо метр помножити на метр, отримаємо метр квадратний. Тому відповідь маємо 13,5 помножити на 10 в одинадцятому степені квадратних метрів. Який чудовий результат! Зверни увагу, як подати степінь у вигляді добутку, якщо показник цього степеня є буквений вираз. Так само, за основною властивістю степенів, сума показників повинна становити 6а. 7 в степені а помножити на 7 в степені 5а.
Чому? Тому що а додати 5а становить 6а. 7 в степені 6а можна подати у вигляді добутку степенів 7 в степені 2а і 7 в степені 4а, тому що 2а додати 4а є 6а. І останнє. 7 в степені а плюс 3 – це і є сума. І це і є добуток 7 в степені а і 7 в степені 3. Ви дуже уважні і кмітливі. Рушимо туди, де я зможу. Для останнього завдання з зірочкою потрібна потужна суперсила. Проте я впевнена, ми впораємось. Винеси за дужки 6 в степені а. 6 в степені 8а додати 6 в степені а плюс 8. І перший, і другий доданки мають в степені а. Перший доданок запишемо як 6 в степені а помножити на 6 в степені 7а. А другий доданок як 6 в степені а помножити на 6 в степені 8. Маємо спільний множник 6 в степені а, винесемо його за дужки. А в дужках запишемо 6 в степені 7а додати 6 в степені 8. Виконали. Не зупиняємось. Наступне. Різниця 6 в степені а і 2 помножити на 6 в степені 2а. Якщо за дужки виносимо множник, тоді запишемо 6 в степені а як добуток 6 в степені а помножити на 1. 6 в степені 2а у від'ємника запишемо як 6 в степені а помножити на 6 в степені а і не забути про множник 2. 6 в степені а виносимо за дужки, а різницю 1 і 2 помножити на 6 в степені а записуємо в дужках. Продовжуйте так само. Сума 6 в степені 3а плюс 5 і 6 в степені а плюс 1. Подамо перший доданок як 6 в степені 3а помножити на 6 в степені 5. А другий доданок як 6 в степені а помножити на 6 в степені 1. Але спільного множника 6 в степені а ще немає.
А, помітили? 6 в степені 3а замінимо добутком 6 в степені а і 6 в степені 2а. Ми створили спільний множник 6 в степені а. І тепер з легкістю винесемо його за дужки. Увага! В дужках запишемо як 6 в степені 2а плюс 5 додати 6. Ви справжні супергерої! Перевір свою суперсилу. Дуже рада за твої успіхи. Пам'ятаєте, практика – ключ до володіння будь-якою суперсилою. Тому виконайте невеличке домашнє завдання та поділіться своїм результатом у коментарях. Згадай етапи уроку і дай відповідь на ці запитання. Чи було у тебе бажання працювати на уроці? Чи вдалося спробувати розв'язувати приклади самостійно? Чи навчився ти новому під час цього уроку? Чи виникали проблеми під час виконання завдань? Чи сподобався вам урок? Дякую, що долучились до нашої захопливої подорожі. Дякую за твою наполегливість та віру у свої суперсили. Сподіваюся, що цей урок був корисним і цікавим для вас. До побачення на наступному уроці суперматематики.